Як можна створити інтерактивні кросворди для використання їх в навчальній діяльності. Ну, як вони працюють? Коли натискаємо на якесь слово, з'являється запитання, і ми вводимо відповідь. Натискаємо ОК, бачимо, що відповідь записалася. Так, можемо перевірити, перевірити помилки. Бачимо, що немає помилок, але дев'ятнадцять слів залишилось відгадати і набрано один бал. Давайте попробуємо сюди ввести теж відповідь. Ну і помилково я, наприклад, добавлю ще якусь букву там у кінці. Бачите, програма пише, що слово складається з дев'яти букв, а в нас букв багато. Ну, натискаємо ОК і перевіряємо після редагування, знову перевіряємо помилки. Набрано два бали. Як обчислюється е, кількість балів? <clears throat> У дванадцятибальній шкалі обчислюється у процентному співвідношенні від кількості слів. Слів може бути багато, <clears throat> не обов'язково їх там дванадцять, але математично програма вираховує із дванадцятибальної системи з розрахунку одне слово один, е, на один бал попадає певна кількість слів. Добре, все це зрозуміло, і цей кросворд він адаптований до платформи дистанційного навчання. Якщо говорити про роботу учнів, то учні, коли е, заходять і авторизуються, у них з'являється тут ще віконечко, де вони можуть зберегти свою роботу і одночасно зберігається оцінка у спеціальний журнал. Як же створюється такий кросворд? Для створення такого кросворду можемо скористатися спеціальною програмою, яка розміщена у мене на сайті. Програма, зразу кажу, не моя, але адаптована мною. Робота велася на протягом багатьох років. Це не за один день все створено. Значить, для того, щоб завантажити програму, значить, Eclipse Crossword, є два варіанти. Є бальне оцінювання і є рівневе оцінювання. Тобто можна оцінку тут отримати у балах, а можна у рівнях. Значить, це дві, окрем, два різних архіва, дві окремих програми. Їх треба скачати ту, яку вам необхідно. Програма підтримується на е, операційній системі Windows.
Далі, після того, як скачаємо цю програму, треба зробити дві речі. По-перше, треба заготовити файл кросворд. Значить, зараз я вам покажу файл кросвордів, як він заготовлений. Це звичайний текстовий документ. Так, звичайний текстовий документ, у... створений за допомогою блокнота. Ну, ось ми коли відкриємо цей текстовий документ, то побачимо, що це документ у форматі T X T. Ну і тут є набір ключове слово, відповідь, ключове слово двокрапка, відповідь. Кожна е, пара з нового рядочка через Enter. Ключове слово, відповідь. Ну і таким чином е, є заготовка для даного нашого текстового редактора, для, того, для нашого кросворду. Обов'язково необхідно, щоб не було тут порожніх рядків у кінці. Це перше. Друге. Е, може бути словосполучення двох слів, але бажано, щоб не було апострофа. Через те, що апостроф е, розуміється по програмі, як е, використовується тут JavaScript, він розуміє як певну е, синтаксичну помилку. Потім все це не працюватиме. Значить, таким чином складається ось отакий ось файлик маленький. Це все робиться у звичайному блокноті. Немає тут нічого страшного. Далі запускаємо програму завантажену. Ну і тут є налаштування опції. При бажанні їх можна розібратися з ними. Ну і натискаємо далі. Все поки що по замовчуванню. В даному випадку вибираємо, відкриваємо лист з набраним. У нас він знаходиться на робочому столі. Значить, так, дивимося, де ж він тут у нас є. Так, так, так. Так, ось він. Відкриваємо його. Переносяться всі запитання сюди, ключові слова. Далі натискаємо далі. Сюди можна написати тему кросворду. Ну, в даному випадку це у нас презентації.
Та моделі. Моделі. Слідуючий рядочок можна записати автора. Ну, я найчастіше сюди пишу просто-напросто для якого-то класу. Ну, наприклад, п'ятий, п'ятий клас. І натискаємо далі. Тепер дивимося, що в нас найбільша кількість літер у слові тринадцять. Е, програма по замовченню до, е, пропонує двадцять п'ять клітинок по е, горизонталі і двадцять п'ять клітинок по вертикалі. Я б тут вибрав десь щось набагато менше, ну, наприклад, вісімнадцять, вісімнадцять на шістнадцять. Якщо ми хочемо, щоб три на чотири зображення було. Якщо ви будете використовувати на мобільних телефонах цю версію, значить можна вибрати таким чином, щоб зображення було трошки по-іншому розміщалося. Розміщалося у книжному варіанті. Натискаємо далі. Далі програма працює і розміщує автоматично слова у полях кросворду. Тобто самим гратися не потрібно, підбирати, співпадає чи не співпадає. Як після того, як програма попрацювала, ми звертаємо увагу, що внизу пише, що три слова не помістилося до нашого макета. Повертаємось назад, вибираємо, наприклад, двадцять. Ну, на скільки тут? Ну, нехай на вісімнадцять. Якщо багато виберете, програма швидко відпрацює, але ж буде багато зайвих місць і займатиме багато на екрані. Так. Чекаємо, це недовго доводиться чекати. О, бачите, вже одне слово у нас не вмістилося. Ну, якщо одне слово, можна спробувати ще раз запустити цю програму. І, можливо, вона вкладе, знайде той варіант, коли будуть вкладені всі слова. Якщо вам не подобається зображення, розміщення кросвордів, ні, не допомагає. Можна також вибирати інші варіанти. Ну, давайте повернемось, добавимо. Добавимо вісімнадцять, двадцять. Ну, я візьму тут, хай буде двадцять два. двадцять два. І знову записуємо. О, бачите, при двадцяти двох все розмістилось. Можемо змінити розміщення. Інший варіант буде.
Ну, це займає часу, але якщо вручну все це підбирати, то це ясно, що буде дуже довго. Ну, а так, вибравши багато варіантів, ось те, що я й говорив. Бачите, що виходить? Ну, не зовсім, не зовсім так, як нас влаштовує, через те, що яке слово випаде, от в даному випадку все нормально. Так, ну все, кросворд сформований. Ідемо далі. Натискаємо Next. Так, ну і тепер є різні варіанти. Зберегти кросворд. Можна зберегти самі слова, е, можна роздрукувати кросворд. Тут е, можна е, підбирати параметри, скільки копій і так далі. Ви можете зайти отак, роздрукувати кросворд, повернутися назад, назад, дійшовши до цього варіанту, ще раз прокрутити, і вже у вас буде той самий кросворд, тільки вже розміщення буде інше. Таким чином можна отримати необмежену кількість варіантів для цього кросворду. Так, їдемо далі. Значить, далі зберегти кросворд. Тут є кілька варіантів, але вибрати найкраще, е, перше, е, з використанням JavaScript. Значить, тепер запитає, куди ж його зберігати? Значить, ну, по-перше, для того, щоб кросворди нормально функціонували, їх доречно зберігати в якусь папку, в одну. Чому в одну? Я зараз, коли її знайду вам і відкрию, ви зрозумієте, чому одну. Значить, і так, у мене на робочому столі, для того, щоб швидше, є папка кросворди. І в цій папці є ще папка Images. У цій папці знаходиться е, файл зображення кросворду. Отой файл, де там намальована оця людина, яка клацає пальчиком, ось оце зображення, оце воно зберігається в оцій папці. Так, ну добре. Рухаємося далі. Ну, а тепер вводимо назву кросворду. Кросворд зберігається одним файлом і з розширенням H T M L, тобто звичайний е, файл, який відкривається будь-яким браузером, і використовувати можна його як на, на комп'ютері, так можна використовувати по мережі. Просто цю папку, яку ви створили, переносите в мережну папку, е, даєте учням доступ до цієї папки на перегляд, І дуже просто далі все відбувається. Можете навіть створити якийсь спеціальний файл, індекс H T M L, де будуть розміщені у вас всі посилання на всі кросворди. І потім, зайшовши на цей файл, по суті справи у вас будуть каталоги, ті ж самі, ви виберете необхідний кросворд, і по мережі в комп'ютерному класі завантажуються всі, всі ці кросворди. Ну, я напишу тут так, як ми й було. Значить, що в нас там є? Так, у нас презентації та моделі. Презентації та моделі. Моделі. І зберігаємо. Зразу ж відкриється цей файл. І ось бачите, у нас є вже все, що необхідно, і там же збережений файл. Ну, я зараз зайду спеціально в цю папку і попробую оцей фон поміняти. Змінити. Наприклад, або я його приберу, отак, наприклад, фон один. Значить, папка повинна бути I M G обов'язково, обов'язково в тій самій папці, в тій самому місці, де знаходиться файл презентації. Їх тут можете двадцять п'ять тридцять штук, наприклад, по інформатиці, і буде цей самий файл. Або створіть папку кросворди там того-то, того-то класу, чи кросворди по тому-то, тому-то предмету. Ну і тут можна змінювати оцей файл. Давайте повернемось, подивимося, що ж у нас вийде, якщо я обновлю. Якщо я обновлю, ви бачите, що виходить той самий файл, але як подивитесь, він некрасивий. Некрасивий. Ну що ж, давайте попробую я повернутися в цю ж саму папку і змінити назву файла. Так як він був. Файл повинен мати назву фон один джей пі джі. В самій програмі якраз і прописане таке ім'я файлу. Так, дивимося ще раз, міняємо. Все становиться на свої місця, зовсім інший вигляд. Красиво, добре і гарно. От таким чином створюються ці кросворди. Е, докладніше можна почитати на е, моєму, у моєму блозі тут чи на моєму маленькому сайті при бажанні. Можна самому попробувати. Налаштування я не буду розповідати. Тут пропоную зберігати е, файл, пропоную я зберігати у форматі E V L, але це е, не має значення, але обов'язково у кодуванні ANSI. Чому? Тому що е, кодування е, самої презентації, якщо ви уважно подивитесь код, то знає, значить, дивимося, ось бачите, кодування самого файлу, це P дванадцять п'ятдесят один. І тому, коли ви створюєте кросворд, коли ви створюєте кросворд, точніше файл кросворда, ось оцей, у блокноті, вибираєте файл «Зберегти як», обов'язково, якщо у Windows сім і попередніх версіях по замовчуванню кодування ANSI, то у десятці вже стоїть U T F вісім, тобто отут треба змінювати кодування. Варіанти переписати програму – це один варіант. Другий варіант, те, що я і роблю, я просто той файл відкриваю звичайним нотпадом плюс-плюс, і потім що? І потім змінюю тут на U T F вісім і перекодовую його у формат U T F вісім. Зберігаю, і все працює чудово. Ну, чесно кажучи, з цього всього файлу там зберігається тільки скрипт зашифровки. Так, ще ця програма має дуже багато різних налаштувань, дає можливість поряд з кнопкою, поряд отут з кнопкою, може бути виведена кнопка «Показати». Це дуже доречно на уроках, коли, не, щоб не затрачати час на введення. Значить, на, е, у, під час формування кросворду в програмі потрібно у налаштуваннях, в опціях, поставити, не пам'ятаю де, е, отут дивіться, обережно не ставте цю кнопку, бо будуть проблеми. Один раз перевірила дитина і все, далі не буде діла. Значить, у налаштуваннях тра, е, ось остання закладка, ставиться крапочка, і тоді з'являється кнопка, яка дає можливість показати е, слово. Тобто ви можете задати питання, діти відповідають, давайте перевіримо, тут буде ще одна кнопка «Показати». Натискаєте, і слово з'являється. Ну, ясно, що якщо самостійна робота дітей чи перевірка, значить, оце все, е, кнопку цю не прибираємо. От, в принципі, і все. Дякую за увагу. Працюйте, все буде добре.